Мова то серце народу. Гине мова, гине народ.
Павличко, рідна мова.
Спитай себе, дитино.
Хто ти є? І в серці обізветься рідна мова.
І в голосі ясні ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда.
Немов пташа.
Ти полетиш до світу далечизни.
Та в рідній мові буде вся душа.
І вся твоя дорога. Вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж.
Ти не згубишся. Як на вітрах полова, моря перелетиш
І не впадеш.
Допоки в серці буде рідна мова.
Дмитро Павличко, рідна мова.
Спитай себе, дитина, хто ти є?
І в серці обізветься рідна мова.
І в голосі яснім
Ім'я твоє
сяє, наче зірка світанкова.
З родинного гнізда. Немов пташа.
Ти полетиш до світу далечизни.
Ти в рідній мові
буде вся душа.
І вся твоя дорога, і вся вітчизна.
У просторах, яким немає меж,
не згубишся, як на вітрах полова.
Моря перелетиш і не впадеш. Допоки в серці буде рідна мова.